Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині і сьогодні будемо вчитися додавати та віднімати вектори алгебраїчно. Перше завдання. Знайти суму вказаних векторів. Ви знаєте, що сумою векторів буде вектор. І як же знайти координати цього результуючого вектора? Зручно підписати вектори один під одним і додати відповідні частини записів. Підпишемо вектори А і Б один під одним і додамо відповідні частини записів. Отримаємо А плюс Б вектор має такі координати: 4 плюс 1 – 5, 2 плюс 7 – 9. Тобто додаємо відповідні координати. Знайдемо суму векторів С і К. Підпишемо ці вектори один під одним і додамо відповідні частини записів. Буде вектор С плюс К результуючий, 8 плюс мінус 5 буде 3, мінус 1 плюс 8 – 7. Отже, сумою векторів С і К буде вектор з координатами 3, 7. Самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Знайдемо суму векторів N і M. Розмістимо їх один під одним і додамо відповідні частини записів. Сума векторів N плюс M буде вектор з координатами мінус 8, мінус 1. Знайдемо суму векторів P і T. Розмістимо вектори один під одним і додамо відповідні частини записів. Сумою векторів P плюс T буде вектор з координатами 6 і мінус 2. Третє завдання. Потрібно знайти різницю вказаних векторів. Ви знаєте, що різницею векторів є вектор. Оскільки нам відомі координати векторів, різницю яких ми маємо знайти, то щоб знайти координати вектора, який є різницею цих векторів, ми діємо так само, як і при додаванні векторів. Підписуємо вектори один під одним і віднімаємо частини відповідних записів. Отже, різницею векторів А та Б буде вектор з координатами 5 мінус 2 – 3, перша координата, і 7 мінус 9 – мінус 2, друга координата. Знайдемо різницю векторів С та К за їх координатами. Запишемо вектори один під одним і віднімемо відповідні частини записів. С мінус К буде мати координати, вектор С мінус К буде мати координати 4 плюс 3 – 7, мінус 2 мінус 6 – мінус 8. Четверте завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. Знайдемо різницю векторів N та M.
Координати вектора n-m будуть такі: 1 плюс 3, мінус 1 плюс 3 – 2 і 9 плюс 4 – 13. Різницею векторів P і T буде вектор з координатами 6 мінус 2 – 4, 5 плюс 7 – 12. П'яте завдання. Дано вектори А і Б. Знайдіть координати вектора С, якщо С дорівнює 2а плюс 3b. Бачимо, що тут потрібно виконати аж три дії над векторами. Два множення і додавання. Спочатку виконується множення. Отже, знайдемо вектор 2а. Для цього координати вектора А потрібно помножити на 2. Вектор 2а буде мати координати 10 і 14. Так само знайдемо координати вектора 3b. Помножимо координати вектора b на 3. Отже, координати вектора 3b будуть такими: 15 і 21. Тепер знайдемо суму векторів 2а плюс 3b. І сумою векторів 2а плюс 3b буде вектор С, як написано в умові, а координати вектора С знаходяться так: 10 плюс 15 – 25, перша координата, і 14 плюс 21 – 35, друга координата. Отже, координатами вектора С є числа 25 і 35. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Спочатку знайдемо координати вектора 5n. Для цього координати вектора n помножимо на 5. Координати вектора 5n будуть такими: 10 і мінус 15. Знайдемо координати вектора 2k. Помножимо координати вектора k на 2. І координати вектора 2k такі: мінус 12 і 2. Далі знайдемо різницю векторів 5n і 2k. Це буде вектор m і його координати 10 плюс 12 – 22 і мінус 15 мінус 2 – мінус 17. Сьоме завдання. Дано вектори А і Б. Потрібно знайти модуль вектора 2а мінус b. Спочатку знайдемо вектор 2а. Для цього помножимо координати вектора А на 2. Координати вектора 2а будуть такими: 4 і 8. Далі знайдемо різницю векторів 2а і b.
Запишемо вектор один під одним і віднімемо відповідні частини записів. 2а мінус b вектор буде мати такі координати: 4 плюс 1 – 5, 8 мінус 8 – 0. Тепер знайдемо модуль, або, ще кажуть, довжину вектора, або абсолютну величину вектора 2а мінус b. Запишемо модульні дужки і знайдемо за відповідною формулою корінь квадратний, перша координата в квадраті плюс друга координата вектора в квадраті. Обчислюємо і отримаємо, що модуль вектора 2а мінус b дорівнює 5 одиниць довжини. Записуємо відповідь. Восьме завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. Знайдемо вектор 2а. Для цього координати вектора а помножимо на 2. І координатами вектора 2а будуть числа 8 і 4. Знайдемо вектор 0,5b. Помножимо координати вектора b на 0,5. Отримаємо, що координати вектора 0,5b мінус 2 і 4. Додамо вектори 2а і 0,5b. Отримаємо вектор з координатами 6 і 8. Знайдемо модуль вектора 2а плюс 0,5b. Для цього піднесемо 6 до квадрату, 8 до квадрату, знайдемо їх суму і з цієї суми добудемо корінь квадратний. І отримаємо 10 одиниць довжини. Записуємо відповідь. Гадаю, що сьогоднішня тема була не дуже важкою і ви її зрозуміли. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!